Сьогодні на обід у нас буде лазанья смачна. Тут я вже сварила соус бешамель, додала масло, хай воно розчиняється. А тут у мене вже готовий соус, фарш, цибулька, морквочка, перчик і домашні помідорки заморожені. Додала кучу спецій, і сухий часничок, і підкопчена паприка, сушений базилік з сушеними помідорчиками. Обов'язково я завжди в м'яско додаю мускатний горіх, чорний перчик. І вийшов дуже смачний і соковитий, такий багатий на смак, такий соус, як кажуть італійці, така піджарка. І тепер буду збирати лазанью. Буду збирати у таку ось форму. Вона в мене така глибоченька, така гарна. А листи в мене будуть ось такі зі смаком шпинату. На низ я спочатку буду брати оцю піджарку, гарненько так змащу низ, а потім на цю піджарочку буду укладати листи лазаньї. Тепер знову зверху буде ця піджарочка м'ясно-овочева і зверху соусом бешамель. І між слоями на соус бешамель я буду посипати італійським справжнім сиром, тертим пармезаном, щоб був смак справжній і класний, смачний. Ось такий. І так буду продовжувати з кожним рядом, поки не закінчиться соус і піджарка. Лазанья зібрана, тепер ставлю її в духовочку на 160 градусів хвилин на 35-40. Ось такий соковитий обід у нас сьогодні буде в українському селі з італійською стравою і французькою стравою салатом олів'є. Вийшла лазанья дуже ніжна, дуже смачна. Сир розомлів, розтопився. Ох, смачненько зараз пообідаємо. Гарного всім дня!